Всім привіт! Хочу показати невеличкий ремонт акумуляторного оприскувача Форте. Що сталося після зими, виходить. Ну, зарядив, як обично, батарея повна була. Пробую, воно не сцить. Ну, не кропить. Я сюди почистив фільтр. Вон, я думав, що батареї хана. Третій рік якби. Та ні, вроді би жива. Промив фільтра, почало краще. А це, я думаю, помити, бо там дуже-дуже він грязний. От, дивіться, бачите. Це вже я повиньмав трохи. Зараз покажу бака. Бачите, це вже я мив, але там ще є. Ще є. Треба помити буде. Та система, яка знімаєте фільтр, відкручуєте. От оцього. І тако вкручується сюди. І герметичність втрачається. Сіточка хороша, і ще сполосну. Заодно, це думаю, подивлюся, тут воно не забите, тут фільтрується все. Це зараз ще зніму цього пласкогубцями відковерну. Помию цю шлангочку. Промию. От характеристики, що тут є насос електро. Такого. Потім батарея свинцево-кислотна. Вот, ось вона. Получається, я її ремонтую, ремонтую. Зараз ще, зараз ще візьму, помию та й сполосну це все діло, та й буду назад складати. Крепиться він на раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять болтів. П'ять болтів і ну, там легенько раз, два відкрутили його. Там головне, дивіться, щоб вода попала, не попала на акумулятор. Це раз. Буде погано качати, чувствуєте, що гуде, значить десь забито. Або акумулятору хана. Це дві, дві причини, що він так може качати. То я пробував, вже дивіться, і комбіновану. Це ця, що була насадка тут. Ну, стандартна. І цю, ну, не розпилює. Дивлюсь, ну, погано качає. Гуде, а ну. Знаєте, як вода кінчається, чи закінчилась, він гуде, ну, но не качає. Так оце. Потім у мене от дві трубки. От ціна цієї. Показую ціну. Що тут було? Ну, нажимаю на трубку цю, а воно тако, бачите, Фокусуйся, ось. Туди й назад. А та не, не працювала. Розібрав. От. Лише пласкупцями виньмав. Розібрав, змастав солідольчиком, поки ходить. Поки ходить, ну цю здавати не буду, хай побуде, бо не знаю, скільки та походить. Якщо ви кропите і перестало закриватися, зніма-, знімаєте ось оцю пиндичка, вибиваєте, відкручуєте все. Тут всередині от оця штучка центральна. Там на ній в кінці ця є резинка. От просто помастили її і поставили назад. Це такий лайфхак. В случае що, навіть города вам докропити хватить. А там далі вже краще, я думаю, купити, бо воно не ремонтується. Там, там одна пластмаса, там, якщо ж воно вийде зі строю, там замінної резинки там не буде. Та й тим більше, де візьмете таку манюсіньку резиночку на болта на вісім. Ну ось так. Так кажу, що в мене було, може кому пригодиться. Ну що, буду я чистити, мити його та й складати. Ну, друзі, ремонтував, ремонтував і, в принципі, все почистив, розібрав, що там можна, не можна. Насос качає, але качає, як сказати, слабовато. Я думав, що це щось забилося, оказується, ні. Я вже все прочистив там. Подивився відео, які є в інтернеті. Там їх небагато, там на пальцях двох рук можна перерахувати. Почитав всі коментарі, нічого я толково не вичитав. Оказується, тут діло в самій акумуляторі, він підсівший. У мене перевірити тестера нічого такого немає. Зараз я покажу, як воно що. От. Він повністю заряджений. Я кропив в березні місяці абрикос, отовой, то ще хорошо було. А зараз включаю. Це цей стандартний стоїть, показую шток, насадка. Ну, яка в самому оприскувачі. Зараз покажу, як він. Те, що тече, ось до це означає, що воно не подає. Бачите? Ось так воно працює. Ну, трошки краще, зараз закручу. То було трошки краще, але тим не менш, не так, як потрібно. Зараз я поміняю насадку на ту двойну і покажу. Ну, зараз поставлю на паузу.
От поставив насадочку вже двойну. Бачите? Ця хорошо. Хочу вам показати так, щоб було видно. Ця розчитана, бачите, на нижче тиск насоса, то вона, бачите, це на сухій, давайте візьмемо на сухій землі. Ну, оце, скоріш за все, що я цею буду кропити, либо, либо тройною, та теж хорошо кропить. А отею одинарною я кропити не можу. Вона заправлено все. Я хочу показати, зараз розберу тиск в насосі, зараз поставлю на паузу. Тройну показувати не буду, там так само хорошо, як ця кропить. Вона ще на, на менший тиск, то вона ще краще. Ще краще кропить, але ну, ну, я не знаю просто, що далі буде. Хорошо, цей рік я покроплю. А що далі? На слідуючий рік хана. Не знаю, що з акумулятором робити. Це десь буде двойна, чи може поставлю, е, переставлю на цей наконечник одну, одну звідти, на, яка на, на менший тиск, і може нею буду кропити, щоб підняти тиск. То якось підберу, ну факт, факт в тому, що впав тиск. Я зараз покажу вам, як впав. Я думав, що це дирка в трубці, а це грепнувши. Зараз я поставлю на паузу, зніму шланга і покажу, який тиск. Розібрав саму трубку і хочу вам показати. Так, зараз цю тримаю тут на максимум, щоб мене не обіляло. Оце максимум напор, дивіться. Бачите? Він слабуватий, він должен аж туди бути. Ну, все виключаю. Все. Це на максимум напор, бачите, який? Він слабуватий. Він должен бути в два рази більший. Ну, хто розбирав, цікавився, дивився. Дивився відео по відновленню. Там, по-моєму, воно одне чи два є, що можна відновити. Заляти дистильовану воду.
Скільки там не вих-, не вистачає там. І поставити на зарядку, але в мене немає самого цього. Е, то я не знаю, чи цим займатися, чи просто купити на наступний рік акумулятора та й все. Власникам кажу, заряджайте кожен місяць акумулятор до цього, бо буде, буде піпець. Він то, в принципі, він не убиваємий, окрім одна батарея повне гамно. Переробити чи зробити батарею, ну, в мене нема таких знань, мені треба, щоб хтось показав, розказав, і відео, до, до, до речі, відео немає. Там є якесь відео, дядько показує, що він зробив. Ну, я рад за нього, ну, де він це брав, де я купляв, де як спаював, мені треба ж детально все, а не тяп-ляп. Тому не знаю, напишіть в коментарях, що з ним робити. Чи відновити, попробувати купити, скільки воно там стоїть, якщо не дорого, то, то може, то може і куплю, якщо дорого, навіть і купляти не буду. Чи просто купити новий акумулятор, може навіть і менше, літій-іонний. Е, обичний акумулятор до цього коштує, станом на... дивився вчора, ну, щоб хоча б орієнтуватися, від шістсот до дев'ятисот гривень. Я не з-, ну, це я так просто подивився, я не читав характеристики. Це отакий самий акумулятор, який там стоїть, свинцево-кислотний. Е, літій-іонний, я думаю, ну, в районі тисячі буде. Чи варто його купувати, чи ні, напишіть в коментарях, що думаєте. Ось така поломочка, можна сказати. Це йому третій рік пішов, да, третій. Ну, третій сезон я тільки почав це ним кропити, я ще картоплю не кропив. Позавтого, того року кропив. Все це, виходить, третій рік йому пішов. Він куплений в кінці травня, десь такого на початку червня двадцять першого року. Ну, два є, да, третій рік пішов. Десь кінець травня, да. Ну, два сезони, виходить. Ну, ну ще в березні кропив, то ще нічого. Два сезони нормально, а тут... А... Ну, ось такі то пироги, звісно, не хороші. Побачу, що я з ним буду робити. Ось так. Чекаю коментарів. Сам ще буду моніторити, якщо знайду щось цікаве, то напишу. До нових відео, всім гарного дня.